Це Таврійський мікрорайон Херсона. Яскраві палаючі вогники на відео – це запалювальні снаряди, якими росіяни гатили по житловому масиву у ніч на 8 січня. Валерій Боканов розповідає, бачив все на власні очі.
Сперва было зарево все, как вроде бы салют. Какой-то сверху все это так падало, сыпало. И потом земля так все это, как и вот, прям как если где-то степь или где-то что-то загорелось, все это так горело бы, это все. Прям вот такие вот куски, вот так вот, как факелами, прям усыпана земля и горит это все.
З вікна своєї квартири на восьмому поверсі бачила обстріли пані Галина з чоловіком.
Где-то в половине 35 первого, где-то около часа ночи, да.
Да, были эти зажигательные.
Зажигательные, да, он так вверх, как салюты полетели.
Ця нічна атака з використанням запалювальних елементів не перша, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Російські окупанти продовжують наносити вогневе ураження по місту Херсон. Так, сьогодні вночі вкотре було застосовано запалювальні елементи під час обстрілу міста. Обійшлося без жертв.
Такі снаряди є двох видів – запалювальні та освітлювальні, розповів військовий експерт Михайло Жирохов. Останні військові називають ще люстрами. Вони підриваються у повітрі і довго світять.
Це підсвічування для артилерії, підсвічування для будь-яких моментів, щоб можна було дивитися на результати попадання там ракети або намічати цілі для майбутніх ударів. Оце освітлювальні. А є запалювальні. Запалювальні вони є в арсеналі і градів, і гаубиць, і артилерії причіпної, я маю на увазі буксированої артилерії. Оці вони для того, щоб визивати пожежі.
По Таврійському мікрорайону були використані запалювальні снаряди до системи БМ-21 «Град», розповів начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС Ігор Соловйов.
Там внутрі знаходяться запальні елементи на основі сплаву заліза, магнію та алюмінію. А вони небезпечні тим, що температура їхнього горіння сягає до 3000 градусів. І ще складність полягає в тому, що гасити водою їх майже неможливо, тому що магній вступає в хімічну реакцію з водою і починається бурхливе виділення температури та газів.
Гасити такі пожежі краще піском або землею, говорить Ігор Соловйов. І додає, у ту ніч пощастило, що майже всі снаряди впали на сусіднє з мікрорайоном поле. Це не спричинило пожеж. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.